Вітаю вас, друзі! Сьогодні запрошую вас на прогулянку. Запрошую на прогулянку, бо у нас стало тепленько. Сонце світить. Зараз підемо з вами дивитися небо. І будемо йти дивитися небо. І разом з тим будемо бачити небо. Отакі гілочки. Як я йду, бачите, яка краса. Дивіться, яке розкішне дерево. Гарне. Я вирішила записати декілька фрагментів. Ну, правда, погода дуже чудова, гарна. От. Я вийшла прогулятися і поміркувати з вами на таку тему. А чи замислювались ви, друзі, хоч колись, чому нас тут так багато? Вон сонце. Буду вам показувати сонечко. Он воно, бачите? Отак от. Оп. От люблю так робити. Боже, як люблю так робити. Йдемо далі. <laughs> Чому нас 8 мільярдів? От чесне слово, скільки всього читала в житті? Читала різної літератури, різної важливості, важкості, різних там психологічних закручених моментів. Вчилася на різних курсах, де мене тільки не носило в цьому житті, так? Але ніколи, друзі, ніколи я не чула, пошли, нас пропускають, щоби хтось сказав мені, що він знає, скільки, наприклад, в минулій цивілізації, в якій ми були, було, наприклад, 8 мільярдів людей. Там, чи скількись, може, ви чули? Я правда не чула. Ну, казали, так, там, я знаю за різні цивілізації, там майя, цивілізацію атлантів, лімурійців. Ну і до того, що там були ці всякі цивілізації, так. А хто коли казав? Ой, кардинал співає, моя улюблена пташка. Ой. О, чуєте? Ах ти ж моя краса. Ай. Так і підожди. Ой, ти моя краса. Боже, якби я хотіла переключити.
Бачите, яка краса. Це мій птах улюблений, кардинал. Ти моя краса. Привіт! Привіт, моє сонечко. Ай. Ну добре, ми тебе більше не турбуємо. Ой, моя краса. Боже, яка краса. Бачите, навіть не втік від мене. І так, кардинала побачили. Це так рідко буває, до речі. Ой, такий вітер в очі. І знаєте, друзі, ну от всі були там всі ці цивілізації. До чого це я кажу вам? Це ж не просто так, правильно? Я кажу, що нас тут зібралося 8 мільярдів на землі людей, можливо, більше нас. Хто його знає, скільки нас тут, так? Людей справжніх, істинних, звичайно, менше, так? І в мене прийшла така думка, так, що на тут, зараз цей період, у нас з вами зібралося тут стільки, як то ми всі тут воплотилися в цей період, в період переходу, в період квантового переходу, так? В період цього, як він називається, <laughs> скачок цей квантовий, чи як він там. Тобто, друзі, ви розумієте, наскільки якісь такі думки приходять, мабуть, з того поля, де я вам казала. Я співпрацюю вже не з старим полем давно. Мені кажуть, та ви вже там давно живете в іншому світі. Кажу, так, я там живу, і тут живу, і там живу. І, в принципі, нормально себе почуваю. І так, дивіться, якщо припустити на хвилиночку зовсім, що ми тут всі народилися, і візьміть, яка була народжуваність. Люди плодяться і плодяться, плодилися і плодилися, вірніше. Зараз не так, зараз все зупинилося. Або приходять уже такі діти, які готові до цієї нової цивілізації. Тобто приходять уже повністю сформовані їхні енергії так, щоби відчувати задачі нового простору існування. Це дуже цікаво, тому що не всі ж можуть правильно осмислити такі речі зараз. Але якщо ми з вами говоримо про нову цивілізацію, як вона відроджується, і що ми йдемо в квантовий переход, і ми йдемо на абсолютно різночастотний вимір, так? Зараз. Ну, ми ще в ньому знаходимося трошки.
Тоді виникає питання. Це ми що, навмисно тут всі народилися? І тут приходить відповідь. Ага, а чому б і ні? А чому би не народитися всім тим, хто тут зростав в процесі еволюції, хто тут саме зростав на нашій планеті або в нашому вимірі існування, так? Всі ці колеса сансари пройшов, всі ці випробовування, визрівання свідомості, всі фази свідомості, які були, оці розрухи, загибелі. Що, недостойні люди пройти на інший вищий рівень існування? Достойні, правильно? Бо це наше право як людей. Розумієте? І наскільки це все глибинно? А ще хочу сказати вам, друзі, що тут, в принципі, так не повинно було бути, що сюди на наш простір життя наповзли якісь там всякі сірі, чорні, білі, там ці рептилії, там ще там хто, ну, ці різні енергії, які тут воплотились, так? Воно, в принципі, так не повинно було бути. Але так сталося, що в той самий спад, так, який ми впали з вами, в ту темряву котилися, отак воно вийшло, так? А тепер допустіть ще іншу думку таку, що всі ті, хто тут є, із тих всіх, хто сюди наліз, за всі періоди нашого з вами тут становлення, визрівання, розвитку, еволюції, так? Вони всі хочуть проскочити туди, в той новий простір існування. Всі, без винятку, правильно? Ми всі з вами, свідомі і несвідомі, ми всі хочемо туди пройти. Ми хочемо там продовжити своє життя. І тут, виходить, яка цікава річ. Тут виходить, що не всі можуть. І тепер відбір стоїть який? Що тільки істинні люди можуть пройти в ті поля існування високочастотні, так? У яких є що? Оте Боже зернятко в душі, в серці, так? Оце наша з вами ДНК, як то кажуть, тільки істинні, так? Пізнають Царство Боже. Тільки істинні пройдуть весь шлях еволюції до кінця. Тільки істинні залишаться продовжувати свій еволюційний новий такий вихор.
Так от, це правда. Просто так такі думки не приходять. Можливо, у вас у когось були такі вже думки, так? То поділіться, будь ласка, що всі хочуть. І цей же ж період 26-тисячний цикл, а він же ж не вперше у нас тут, правильно? Я, наприклад, згадала, що я вже два рази такий період проходила. Правда, мені були сни, я бачила картини, я його проживала абсолютно спокійно. Зараз я третій раз проживаю його. Чомусь, де я тут сьогодні і зараз. І саме я є та, хто проходить ці всі випробовування, так? І не тільки сама, а з вами усіма. Тому цікаво те, що ніколи, друзі, це я кажу всім тим, хто ще хвилюється, ніколи не було такого, щоб туди проскочили ті в те майбутнє зараз, хто недостойний того. Ще такого не було, друзі, за всі ці цикли. Ніколи. Оті сірі всякі, оті всі, що зараз називаються швабрами, <laughs> які хочуть шпикачки всім повтикати, або ще якісь там вводять ці електронну валюту, або ще щось там. Ці всі, хто шкодить істинним людям, вони ніколи не перемагали і не переможуть. Вони не мають на то ні права, ні здатності, ні еволюційного закону. Лак, іди сюди. Лак. Лак, іди сюди. Лак. Тому собачка вийшла вже, зараз будемо чекати, куди вона піде. Стань, почекай. Почекай. От. Тому такого ще не було, щоб ми з вами не перемогли оту всю шушвару, яка намагається нам нав'язати свої драконівські закони, або якісь ще рептилоїдні, або ті яйцеголові, <laughs> або ще якісь лак. Лакі! Іди сюди! Ти що? Як це я без тебе піду? Ми йдемо зараз до нашого улюбленого озера. А от я вам ще там, може, добавлю ще відео. Стій, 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 хвилиночку, будь ласка, стій. Це мій друг. Це мій друг, моя охорона. Чекай, чекай.
Ми повинні за собою прибирати. О, завжди. Де б то не було. Ми ж не люди-паразити, правильно? Ми люди, господарі нашої планети. І ми прибираємо за собою всі какашки, які де у нас залишаються. І це правильно. От, все. Так от, друзі, дивіться. Все одно ми всі залишимося тими, ким ми є. Кожен прийшов до цього моменту вже з тим багажем, який є. Зараз почистимося від тих енергій, які нас просто розрушають. Трансформуємося під новий простір і підемо далі жити. Скільки нас залишиться, стільки залишиться. Але чим більше людей усвідомить цю річ, що потрібно бути господарем своєї планети, навіть не в тому, скільки ти там смітників зробив за своє життя, а в тому, чи ти дозволяєш комусь тут іще керувати простором, окрім самого себе. І тому все, що тільки я можу сказати сьогодні, що ми не просто так народжені тут, кожен з нас, що ми сюди хотіли народитися, щоб пройти цей період. Ми просто мріяли про це всі, наприклад, 13 тисяч років, хто скільки, а хто взагалі сюди скочив для того, щоб, можливо, вперше це пройти. А хтось прийшов, щоб провести інших. Тобто задача у кожного своя. І через то йдемо далі з вами. Пізнання себе, будемо пірнати в глибини своїх ресурсів, розпаковувати свої глибинні коди свідомості, будемо активувати мозок свій на тих частотах, на яких є спроможність жити тільки істинним людям. Ось сьогодні таке послання. Ось там моя охвія стоїть, але ми сюди не підемо сьогодні, бо там, можливо, мокро. Ми вже так по кружочку ще прогуляємося. Так що, друзі, зрозуміли суть послання, так? Всі хочуть звідси вискочити, але проскочать тільки істині. І тому я кажу вам, пізнавайте себе, відкривайте глибинні свої ресурси, таланти, розпаковуйте коди своєї долі, Робіть корекцію свою, розпаковуйте таланти і починайте жити як мислячі люди, не як паразити, які з вигляду тільки люди, а з самої глибинної істинної суті. Будьте здорові, щасливі і будьте впевнені в своїх силах. Всього найкращого, до побачення. Ой, яка краса. <laughs> Так люблю дерева на фоні неба. Ой, яка краса. Ну все. Всього найкращого.